В Україні щоденно росіяни використовують стільки ж боєприпасів, скільки у найважчі періоди боїв у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Щодня вони здійснюють до вісімсот атак, вистрілюючи до шістдесяти тисяч штук боєприпасів. Таке високе споживання спричиняє логістичні та виробничі проблеми. Донедавна обидві сторони використовували переважну техніку запасів Варшавського договору. Звідси й характерні для колишнього ес ер ес ер калібри сто двадцять два міліметри і сто п'ятдесят два міліметри. Коли на рубежі червня-липня українці почали переходити на західну техніку, набагато більш технічно, досконалу, точну та менш аварійну, а постачання польських, німецьких і британських САУ швидко ліквідувало розбіжність у мобільності. Організація артилерійських груп у бригадах обох армій однакова – три батареї по вісімнадцять артилерійських установок кожна. Проте через брак сил і запасів наші хлопці повинні дуже обережно і розумно використовувати свою артилерію. Отже, удари спрямовані на конкретні найважливіші цілі. Збройні сили України точно визначають російські бази та командні пункти та знищують їх точково. В результаті витрати боєприпасів значно менші, а ефект набагато кращий. Росіяни використовують зовсім іншу тактику. Після поразки під Києвом вони повернулися до методів, відомих з початку ХХ століття, які використовували під час обох світових війн і які росіяни й досі використовують: сильну артпідготовку з подальшою атакою з передуванням вогневого валу або просто вогню по місцевих цілях, селах і садибах. Їхня тактика полягає в обстрілі позиції противника, змушуючи його сховатися або тимчасово відійти. Потім рухаються механізовані підрозділи, попереду яких ведеться артилерійський вогонь. В результаті у захисників залишається менше часу для зміцнення оборони та відбиття атаки. З початку серпня становище росіян досить суттєво змінилося, поки що їм не доводилося боятися надто сильного зустрічного вогню. Українська ствольна артилерія не мала достатньої дальності. Це змінилося, коли українці отримали західну техніку з точними боєприпасами з дальністю понад сорок кілометрів. Відтепер окупанти не можуть почуватися в безпеці. У росіян досі є великі запаси класичних артилерійських боєприпасів, але точність у них невисока, і щоб досягти такого ж ефекту, як українські удари, росіянам доводиться використовувати в сім-десять разів більше ракет. З більш досконалими ракетами ситуація ще гірша. Згідно української розвідки, росіяни мають серйозні проблеми з точними боєприпасами, і цю інформацію можна вважати правдоподібною, оскільки для такої керованої ракети, як «Калібр», потрібно багато компонентів. Це система наведення та комп'ютери керування польотом. Можливість виробництва цих систем обмежена наявністю деталей, особливо мікропроцесорів. Недоліки обладнання дедалі більш відчуваються на фронті.
Якщо класичні некеровані ракети ще довго не закінчаться, то такого складного ракетного озброєння у них не надто багато. Судячи з записів і звітів розвідки, новітніх ракет «Кінжал» у росіян залишилось близько сорока. Росіяни зіткнулися з нестачею обладнання, можуть відчайдушно намагатися обмежити параметри зброї. Але це означає, що ракета без системи наведення, як це було шістдесят років тому, матиме низьку точність. Їм доведеться використовувати десятки таких ракет, щоб спробувати досягти бажаного ефекту.